А ось і не є Андрій, давайте ми привітаємо, друзяки. Привіт. Нам страшенно приємно, для нас велика честь, що ти сьогодні в нашому концерті, що ти сьогодні з нами. У нас велика радість щось для тебе спеціально заспівати. Ми
Це уривок із концерту гурту "Жадан і собаки", що приїздив до Рівного цього вівторка. Під час нього фронтмен присвятив свою пісню для пораненого бійця, що нині лікується на Рівненщині.
Це було, це настільки було несподівано і настільки це було круто, коли присвятили пісню, я там взагалі, я, я думав, я дійсно, що я зіскочу з візочка.
Андрій Луньов родом із Харківщини. У дві тисячі вісімнадцятому році під час бойових дій на Донеччині він отримав кульове поранення, унаслідок якого паралізувало ліву частину тіла. Понад півроку чоловік перебуває у Дядьковицькій лікарні.
Ви розумієте, я вже ну, довгий час перебуваючи в лікарняних закладах, ну що я бачу, окрім світлих стін і білого, білої стелі, я більше нічого. Але все одно хочеться вибратись, ну, серед людей. От.
Медична сестра Віта Лук'янчук пригадує, як дізналася про мрію Андрія.
Я как би приходжу на чергування, приходжу в палату. Андрій каже: "Іванівна, а можна якось організувати, поїхати в місто? Просто з'їздити в місто, погуляти". Будемо думати, будемо організовувати. А тут якраз Юра приїхав. Ну, через певний час приїхав Юра до діток. Кажу: "Зайди до Андрія". Наше, кажу, я одне відділення, <laughs> зайди до Андрія. І, і так вони оце почали спілкуватися. І озвучилось тоді, що, що треба, Андрій хоче в місто.
Юрій Яцюк – один із волонтерів організації «Лікарняні клоуни «Червоні носи». Разом із колегами він здійснив мрію Андрія, а під час прогулянки дізнався про ще одну.
І Андрій просто проговорився, що якось на концерт він хотів. І це теж для нас, оказується, не є проблемою. Подивилися, що є, буде концерт Жадана, якраз він земляк Андрія. За допомогою Соломії Бобровської, Вадима Сумко та Алли Віднік допомогли попасти на концерт. І завдяки їм Жадан з командою підходив до Андрія, вони спілкувалися, вони спілкувалися дуже довго.
Це, звісно, дуже було приємно, бо як-не-як він, ну, все-таки, як кажуть, земляк, можна сказати, бо він же з Харкова сам. Теж дуже це було кайфово, емоційно, що за, за тисячу кілометрів, як кажуть, зустрітися отак от земляків, та ще й поспілкуватися, та ще й кого, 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 а от так от це, це було настільки, я ж кажу, я досі такими враженнями, це такий кайф, це, це, це словами, я ж кажу, не передати.
Ольга Верещук, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.